О, в тебе Боллі.
Петро, добрий день, рада бачити.
Стефан?
Стефан.
Здравствуйте.
Здрасте.
Професор Квяк.
Є.
Ой, прикольний скін. Блін, ти пропала.
Анна все-таки така гарна. Рух В S D, Shift
G чи Q?
U S A, two thousand six.
біг і це присісти.
California's Coyote Valley is blistering under the summer sun.
Логічно, логічно.
Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks.
Угу.
After her succession in two thousand four, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself.
Чекай, той твій Петро е, тоді в англійській адаптації Пітер.
For two years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a
Ну да. Пітер Олексійович.
А чому Олексійович?
way to raise the goat demon.
Бо як порушив.
The group fears that she has finally achieved her
Резонно.
Всі кричали, випусти мене.
goal, but with disastrous consequences.
О, диви, тут твій Пітер лежить.
As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has
То не мій, то підкидиш.
Стефан.
gone wrong.
Я пішла.
Мій Стефан.
Прикольна історія.
Мій чудовий Стефан.
Так, значить, сіно зносимо до дверей, а каністри зносимо
До дверей яких? Там.
до дверей, які найближче. Каністри зносимо до вогнища.
Тут треба тут.
Як сюди зайти?
Треба спочатку оцей, воно колеса застрибнути, а потім на каністру цю.
Уже до мене.
А, добре. Це має бути. Зараз.
Стефан.
Сергій,
Бляха. Що це за папірчик?
Сергій стрімить. Сіно збирати і кидати коло найближчих дверей.
Угу.
я козелко бігаю.
<laughs> Козел не той.
Ой, виключилося світло.
Так, ще десь.
А як я короче, стою і думаю, що біля мене два козла, а потім виявляється, що це не два козла, то один мій.
Куди це нести? Туди, куди ти несеш цей во, каністру? А, бачу. Поняла.
А ви не сюди несіть, ви до інших дверей несіть, там, де ви підібрали, тут не треба його класти. Бо тут і так його накладено. Ми маємо до різних дверей виносити, щоб ми могли мати доступ до нього з різних сторін.
А, окей. Тю, то, Пет... то Петрик. О, квіточка.
Це ви.
Ось це я.
Ось це я.
Блін, тебе дублює.
Ну що,
Це я аж три штуки ви.
Біжіть, брати і сестри Петра.
за мною.
За мною.
Ви, правда, прийомні, але вам це ніхто не скаже.
Вони мені всі як рідні.
Вони мені всі як рідні.
Але це не заважає тобі використати їх в ритуалах.
Ну, я така корислива. Ми збираємо ключі, ми збираємо все, відкриваємо, а потім вже починаємо полювати.
Угу. Я десь заблукала.
Все це ключами буде.
Приблукала. О! Шарила, куди я приблукала.
Ой, ти завис.
Як там красуня поживає?
Блін, я це зависла
Блін, я це зависла, я
Ще ключів не може
і забула включити.
забула.
бути, тому що вона не активована, а тепер можуть бути.
Бляха. Типу, ключів не буде, поки ми її не запустимо?
Ми вже її запустили.
А ми вже запустили.
Бляха.
Ключ до кухні треба.
А! Тю. Що за хрінь?
Привіт. Я двічі натиснула на двері.
Як відкрити двері? Куди біжимо?
Я біжу нести каністру.
Да.
Да.
Угу.
О, курва, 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 курва.
Що?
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 Біложопий за мною.
А.
А.
Я пробіглася просто по ньому, і цей, і Сніжана по ньому теж просто пробіглася.
А.
Обережно, ви знаєте, що може трапитися.
Та.
Він не хоче застрягати в дупі.
До речі, е, чули за цю... Я тут дивилася чийсь стрім з цією грою, то чувак, коротше, палив е, цю Анну з допомогою ультрафіолету три рази, і тоді вона заспокоювалась.
Це не завжди працює.
Не завжди, та, воно працює, але ну, тоді, коли вона ще не в такому, знаєш, звіриному стані.
Не, на дев'ятому рівні нічого вже не допоможе.
Не на дев'ятому рівні нічого вже не допоможе.
Я не туди зайшла. Мені не сюди треба. Мені треба...
Ну,
А
Ну, можна бігти?
дякую.
ну чекайте, у мене щось не те.
Дякую.
О, привіт.
О, привіт.
Дві глючні.
Ні, все ж окей.
Дві глючні людини зустріли.
Ну, пішли, моя глючна подруга, будемо глючно шукати ключі.
У мене це на другому поверсі є ключ.
У мене до офісу.
Я десь у підвалі шастаю.
Ігрова вже біжить на сіно.
Якщо що, то Анна ця на цьому, на третьому поверсі.
Ага, добре, там ще третій поверх
А,
Ай, ой.
є. О, мій топографічний
Зараз він буде жерти, да?
він зараз побіжить на сіно і я його зловлю, поки...
кретинізм не радує.
Ну, прийдеться з ним. Ну, походимо тоді, бери його.
Я, може би, його закинула, якщо там ще ніхто не запалив.
Ні, ніхто не запалив.
То я його закину тоді, нехай буде.
Пошли. Я тебе проводжу.
Так, де ще один козел?
Так.
Опа.
Опа. А, тю, я думала, там Анна ходить.
Слава. Ні, то Слава.
То дуже добре, що це Слава.
Тоді на другій?
Та, на другий.
Бляха.
Я чую її, походу.
Де?
Чи то другий, я вже плутаю.
Ні, все нормально.
Де ви є обоє?
Десь наверху.
Та на другому ми.
Що це за папірчики? А що це за папірчики на столах?
Бачу.
Листки з написами.
Це лор, по суті.
Тут є козел був чи що.
Отут, бачиш, вибіг з кімнати, забіг до ванни.
Угу.
О.
О, тобі до бібліотеки.
Nice one. Have a look at this.
Хтось за мною йде?
Ні.
А де бібліотека?
О!
Я вже забула.
Я не пам'ятаю.
Ой. Це, це козел чи це Петро? Блін, це козел.
Хм.
Куда? Падло? Бігуче.
А чому нема ніяких цих?
Нема ключів.
Ти ключі.
Де ти мекаєш? Куда ти в сраку пішов?
Ходи відкривати клітку на горі?
Кейчкий.
А, ну зараз.
Я вже тут.
Щось чути.
Ні.
Боже, ну ти глючиш. Аж у мене видно.
Хто з нас, я чи Юля?
Юля, походу. Розочка. Дайте мені розочку.
Так, я...
Ну, Юля стоїть, нічого не робить.
Так, тому що я залипла. Коротше, спускаюся я, бо в мене від кітчена.
Тут каністра є.
А нам вже на хоч достатньо.
Так?
Не знаю.
Петро.
Ай, господи боже. Звісно, це буде дуже весело на харді грати з моїм ключем.
Угу.
Ну, не кажи, тут козел.
Вообще. Та, воно.
Я бачу, ти біжиш на козла.
Я? Блін, тут два козла.
Ну, тут. Ні.
Ой, вона тут.
This is all right, innit?
Де?
Бляха.
Де?
Я застрягла.
Тут то де?
Боже, привіт. Я
А де
Де?
зависла. А вона, вона біля мене.
вона тут?
Вона біля мене.
Тут то де?
Вона біля кітчена.
Не світи ліхтариком, поки в тебе лише половина заряду.
Чекайте. Як звідси спуститись?
Вона біля кітчена стоїть. А я хотіла піти кітчен.
А, добре, тоді спускаємося, може, іншим способом до кічені.
Та ні, все нормально. Спускайтеся.
Окей.
Я на неї дивлюсь. Все, вона ушла. Потіляпала.
Добре. Це окей?
Скільки козлів можна спалити за раз?
Ну,
Зараз можна чотирьох.
Угу. То треба зібрати чотирьох козлів.
ми ж не все відкрили. Ми на другому все відкрили. Ми library не відкрили.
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 А, відкрили?
Не обов'язково чотирьох, бо ще має бути хтось один, хто буде палити, бо я одного поклала.
Так, ану чекайте. Угу. Ну то.
Але може один піс- піти з пустими руками, а троє з козлами, правильно?
Ну, я з пустими піду
А
Бляха.
тоді.
внизу, а внизу, внизу.
Стоп, я не сюди.
Бо я вже одного зловила.
А чому спустимо? Може взяти цього ще одного козла. І буде на
Так.
Так, ні-ні-ні.
чотири.
Нам треба палити.
А палити хто буде?
Ага, точно.
Десь я виділа тих козлів. Чути його. Де він? Іди сюди.
То мій.
То Петро?
Так.
От падло.
Так.
Збиває мене. Я хочу зловити козла і віднести його туди. Сподіваюсь, вона мене по дорозі не вб'є.
На тому. У головному залі бігав.
А де ви взагалі?
Я побігла каністру нести і рахувати, скільки у нас каністр.
Я на третьому поверсі.
У нас достатньо каністр. Що у нас? два, чотири, шість, вісім,
Де козли? Падли.
десять. Ти вже з козлом? Добре.
Я ще ні.
Я ж така бачу.
Я ще не знайшла.
Пітер.
Бляха, де ти є?
На другому поверсі їх багато.
На другому, то я якраз туди спустилась.
Так.
А я знайшла цього гарбуза.
Підвалі палили?
Є!
Де? Ой, Анна в підвалі, Анна в підвалі, Анна в підвалі.
Козел, ти де?
Блін.
Де козел?
Тікай.
Кинути.
Потім
Є,
Просто тікай.
зависла, да?
є, є, є. Давай, бери, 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 бери.
Хода.
Бери, бери, падло. Заледве.
Давай спалимо, може.
Супер, біжимо.
Біжимо.
Я застрягла.
Є.
Ура!
Але обережно, бо вона може бути на вулиці.
Та, вона може вийти з підвалу.
Біжи до нас, скоріше.
О, бачу ліхтар чийсь.
О, це Слава.
Фух. Хоча б, хоча б жива, вже добре. Такс.
Ще дванадцять хвилин.
Як, як правильно закидувати козла?
На Е. Просто на Е, коли я закінчу.
Коли появиться іконка?
Check this out.
Е, бачу.
Я заливаю наступну партію.
Я сподіваюся, я правильно все зробила.
Слава, тоді ти клади.
Та ні, вже є там.
А тепер ти.
This is alright, innit?
Що?
А, досягнення здобуто, значить, я зробила все добре.
Так.
Бляха. Як вона оре.
What do you think?
Треба скрутити звук, бо я зараз налякаюсь ще на, на свою голову.
Have a look at this.
Ой! А!
Біжи.
А, не до мене йти, падло! Щоб тебе качка копнула, сволота така.
Ну, ти закинула свого?
Ні.
Зараз.
Добре.
Кидаю.
Вона мене убила, вона що, крім мене ще когось убила?
Заливайте, я піду Сніжану підніму.
А я що, не можу вилізти по сходах?
Іди сюди, я тебе
Курва. О,
Можеш.
підніму.
бачу тебе. Дякую. В смислі, я не шарю. Ви що?
Тікай з того підвалу.
А? Я біжу за тобою.
Тікай з підвалу, кажу.
Я біжу за вами. Троянди не загубляться, якщо ми програємо, чи загубляться?
Ні.
Ні, ні.
Добре, це вже радує. Тоді я можу піти на лайтовішу версію і кілька раз
Тільки зрозуміти, де інші.
Я поклала козла.
програти.
Ти поклала добре.
О, файно, молодець. Треба ще три козла. І ти будеш палити.
Check this out.
Інет.
This is alright, innit?
Ну, вона повинна десь бути на першому.
Бляха, її чути.
Її буде в такому випадку завжди чути.
Де вона?
Гарне питання.
Лиш відповіді на нього нема. Що? Зависла?
Бачу, бачу козла.
Одного?
Де?
На сходах.
Ой, то ти це його.
Блідолицих Волдемортів купа, та?
Ой.
Я їх навіть не бачу, слухай.
Чекайте, бо мене вбив чорт. Чого в мене не працює ультрафіолет?
Спочатку можеш підняти, я козла ловлю.
Зараз, зараз.
Він за мене зачепився десь.
Ой, вибачте.
Ти.
Чого в мене не працює ультрафіолет, я не шарю. Аво. Бляха! Курво, ти!
Блін.
Стара.
За що?
Ви теж померла?
Звідки?
Вона витягла тебе на двір.
Так.
Взяти аптечку?
Юля, пали козла, бігом.
Так. Зараз.
Палити?
Негайно.
Зараз хвилинку, я від неї відійду, бо вона тут стоїть.
Палю. Палю.
А, блядь.
Юля, пали, пали, пали бігом. Я двох біжимо.
Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи до мене. Бачите? Е, буквою Е?
Так, так.
Є.
Дяка.
Фух. П'ять з десяти.
Ой, е, пішли, напевно.
Курва.
А!
Кого вона хапанула? Чи нікого? Поки.
Я вже запалюєш.
Бля! Мене! Їтріть. А що мені так на неї не везе? Паліть козла, поки вона мене несе.
Ми спалили вже одного.
О, мол... та п'ятого, та?
А де вона? А, мене! Це його, у мене... Е...
Так, перший поверх, другий поверх. Я бачу тебе, до речі. Вона зараз на тебе може кинутись. До... Так, треба знайти найближчу аптечку.
На мене?
О, тут чорт цей.
Я взяла аптечку підняти Сніжану. Де-де-де-де-де-де-де. Мене вбив. Я застрягла в дупі.
Бляха.
Взагалі зараз де аптечку взяти?
О, козел коло мене!
Я зависла.
Козел, іди сюди. Так.
Я просто зависла.
Ага, це, походу, другий поверх, а не третій, як я думала.
З мене випала аптечка.
Боже, шо, щось знайоме. Що це таке переді мною?
Дякую.
На що я нарвалась?
Лав'я.
Ев, я ніхрена не бачу. Бляха, я її чую.
Де вона?
Десь близько.
Що взагалі?
На другому поверсі, походу. Оре.
Ага.
Біля козла. О, я бачу чи... чийсь ліхтар. Біжу. А, вона бігає. На другому поверсі.
Де вона бігає?
На другому.
На другому поверсі в...
А,
Де сходи? Біля сходів.
а то ще ок. А де тут аптечки?
Бу- Були якісь біля дверей.
Блін.
Що там за хрінь?
Біля дверей вже нема тут.
Бляха!
Кого вона спіймала?
<laughs> Як? Блін. Вона мене налякала, що жесть. <laughs>
Угу.
Вона тебе спіймала?
Так. А, здається, я на цьому.
Блін.
Там зараз. Так. Ой, блін.
Ти де?
Коротше, я цей во. Зараз я спробую спуститися.
Я знайшла аптечку.
Вона на цьому. Як він, блін? На погребах.
Та я бачу, що ти на горі.
Ну, коротше, вона зверху в самому.
Мене їдять. Мене їдять.
Олена, мене На
Олена, мене їдять.
О, я козла знайшла.
курва.
Я теж.
Де ти є?
Ти того самого, що я знайшла?
На другому поверсі. Чи на третьому. Чи... Ну і коротше, той передостанній. Тут є козел.
І що, ви всі троє мертві?
Походу.
Походу, треба тікати.
А я застрягла в текстурах.
Облом.
Ха-ха.
Блін.
Хтось її бачить взагалі?
Ми пішли на карту. Давай.
Тихо, тихо, тихо.
Так, мені чотири хвилини треба йти.
Як звідси вилізти?
Я зараз підніму, я тебе зараз... Я встигну, я встигну, я встигну.
О!
Мене їдять, мене їдять, але я встигну.
Мене теж їдять.
Пали, пали, пали.
А ми тут два.
Мене з'їли.
Блін! Облом.
Ми з тобою померли водночас.
У нас скільки було? Шість козлів? О, я її бачу.
Може?
Left four Dead. Три досягнення здобула. Що? Раз, два, три, чотири.
Вітаю.
Ще якийсь чортик.
Блін, ну ця катсцена вже нудна at this point.
Не знаю, а мені от її поява якраз прикольна. Здається. Ну, коротше, ще потім, ще потім сходимо в Devour.
Ти
Давайте якийсь анекдот на кінець.
Смачного.
Складіть.
Трошки залишилося до цього.
Ого.
It ends here.
До другого рівня в мене.
Чотири жетони в мене є.
Народ, на кінець відео розкажіть веселу історію, як ви придумали імена своїм павучку і козлу.
Я теж виходжу.
Лава сказала, що він має називатися Стефан, тому я назвала його Стефан.
Всього лише?
Так.
Не в честь Стефана Сальваторе.
Я почула, що звати Стефан, вирішила, що в мене буде Петро.